Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь H одинадцять. Артикул даний, даного комплекту шістдесят чотири двісті одинадцять C B N. Поставляється комплект в фірмовому кейсі. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас дві галогенні лампи. Одразу видно, що колби ламп пофарбовані в блакитний колір. Тобто у нас колірна температура буде не така жовта, як у звичайних галогенних ламп. Лампи під'єднуються через звичайний роз'єм. Під'єднується дванадцять вольт до даних ламп. Потужність п'ятдесят п'ять ватт у цих ламп. При заміні ламп обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками торкатися колби не можна у галогенних лампах і міняти лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються в фарі вони дуже сильно. Одну з ламп ми зараз підключимо на дванадцять вольт і подивимось, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так от відсвічує дана лампа. Непогана яскравість. І також бачимо, що колір світла не такий жовтий, як у стандартних галогенних лампах. Він трошки біліший. Додаткові характеристики і ціну даного комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.